Слова «Ви маєте написати заяву за згодою сторін» однією з перших, каже, почула Зіна Кравченко. Спеціаліст із забезпечення зв'язків із засобами масової інформації розповідає, за шість років роботи в управлінні рибного господарства з таким стикається вперше.
Не один керівник був на моєму шляху державної служби, і це перший керівник, який тимчасово прийшов виконувати обов'язки на три місяці, почав таке говорити. Я ж сказав, ви маєте написати заяву за згодою сторін без дати на звільнення. Він зібрав всі, весь колектив під приводом познайомитися, представитися, і також їм це оголосив. Всі перебувають зараз в шоковому стані. У нас звільнилася людина, яка працювала понад тридцять років і не витримала цього. У нас звільнилися люди, які понад тридцять років працювали, і деякі державні службовці.
Серед таких Ярослав Бормишев після двох років роботи державним інспектором рибохоронного патруля отримав наказ про звільнення, щойно вийшов з лікарні.
Так вийшло, що я потрапив на лікарняний, і мені було вручено наказ. Після того, як я прийшов на роботу, згідно свого розпорядку дня, мені було вручено наказ про те, що я вже звільнений. Сказали, що я не перебував на робочому місці, та і все. Було викликано мене і сказано, що або пиши заяву на звільнення, або ми тебе звільнимо по статті. Статтю не говорили, сказали, статтю знайдемо.
Оскаржувати дії призначеного тимчасово виконувати обов'язки керівника управління рибного господарства області Володимира Грошева планує головний державний інспектор Володимир Драй. Тут він працює тридцять чотири роки.
Дали план наказ на роботу в, в Умані. Ми поїхали туди, працюємо. Мені, мені повідомили, що готується наказ на збір документів, що ми не знаходимося на роботі і на звільнення. Фальсифікація прямо йде. Розумієте, ну я з цими питаннями взагалі не згоден і в такому, з таким керівником я працювати не хочу.
Неправомірними вважають дії нового очільника двадцятеро із вісімдесяти шести працівників управління, говорить адвокат Дмитро Гаврилов. Тому, каже, звернулися до нього за допомогою.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року було призначено тимчасово виконуючим обов'язки головного державного інспектора Грошева, і він з цього часу чинить свавілля. Він мав право виконувати свої повноваження лише до двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Тому з двадцять п'ятого березня Грошев не має права ні підписувати документів, ні звільняти нікого і взагалі не керувати державним органом. Ми написали колективне звернення до всіх державних органів, зокрема до президента України, в Кабінет міністрів України, Міністерства аграрної політики та продовольства, яке безпосереднім керівником Державного агентства рибного господарства України для того, щоб вони допомогли та припинили повноваження Грошева.
Ситуацію, яка нині склалася в управлінні Держагентства меліорації та рибного господарства області, тимчасово призначений очільник називає інформаційною війною проти нього. Усе, каже, через те, що, очоливши установу, почав вивчати стан справ у ній.
Після знайомства з фінансовими документами виявив ряд невідповідностей, що підштовхнуло до проведення внутрішнього аудиту в управлінні. Як наслідок маємо зловживання посадами, конфлікт інтересів. Родичі працівника займаються промисловим виловом у нашій області. Завищення реальної вартості ремонту службового транспорту. І особливо кричуще – це мертві душі. Люди числяться на роботі, отримують зарплатню, але на робочому місці їх жодного разу не бачили.
Володимир Грошев додає, вже звернувся до Державного бюро розслідувань з заявою про вчинення кримінального правопорушення за цими фактами, а до Держрибагентства про необхідність проведення комплексної перевірки роботи підрозділу. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.